Всім привіт, ви на каналі ІгроБудка, і ми розпочинаємо проходження гри gta чотири українською мовою. Тому давайте розпочнемо і будемо очікувати, що в нас взагалі буде чекати. Тут мені вже дуже цікаво, тому зараз розпочнемо. Так, у нас ось старт нової гри розпочинається, і зараз у нас, мабуть, буде якась е, перша місія, яку нам потрібно буде пройти. Брати Беліки, о, прикольно. Давайте зараз подивимося, що нас буде чекати. Татко вдома, шльондри. Татко вдома, ви шльондри.
Dave, come on.
Дейв, ходімо.
Come on.
Ходімо, Дейве.
What are you doing?
Ніко, що ти робиш?
Dave is not coming.
Дейв не хоче йти.
Ignore him. Come on, we gotta get this thing ready before we dock.
А, забудь про нього, ходімо, треба спакувати перш ніж прибудемо до берега. Пішли. Пішли? Вау. Я, якщо чесно, я взагалі... Так, ось дай мені це. Я ні разу не грав ось в gta чотири, тому... О, так, ось воно, Liberty City.
Liberty City.
Yeah.
Так.
You ever been?
Ти вже був там?
No.
Ні.
Crazy place, Niko.
Божевільне місце, Ніко.
What you going to do?
I might come back on board, or I might try to make a go of it.
А що ти робитимеш? Можливо, сяду на інший корабль, а можливо, спробую тут завести справи.
Like they say, it is the land of opportunity.
Як кажуть люди, це земля можливостей. Я завжди хотів жити розкішно, мати гарне місце, собаку, будинок.
I always wanted to make it big, own a nice place, get a dog, a house, live the dream.
Жити мрією.
Like my cousin.
Oh yeah?
Як мій двоюрідний брат? Справді?
Yes, he's got the lot.
Так, у нього все є: будинок, жінки, машини, вечірки.
House, women, cars, parties. Uh, he writes me in these wild emails, and after I got into trouble, I thought maybe, uh...
Е, він пише мені це у своїх електронних листах, і коли я потрапив у халепу, то подумав, що... І тоді я зібрав манатки і провів наступні сім місяців з вами, класними е, людьми, забувши про все.
Then I got this gig and I spent the next seven months with you fine people and I forget it.
Опа, діамантики. На базу, на базу. Прикольно.
After the war finished, I couldn't get a job.
І після війни я не міг знайти роботу, ніхто не міг.
Nobody could. Uh, so I uh, did some dumb things, got involved with some idiots.
Тому я почав займатися поганими справами і зв'язався з деякими придурками.
Ah, we all do dumb things.
Так, ну ми всі робимо погані справи.
That's what makes us human.
Така людська...
Could be.
А, можливо. Воа, кайф. Думаю, за це мені не дадуть авторські права, но за цю музику. Надіюся, що все буде гуд. Тому що її вимкнути не можна. Всіх зустрічають, а Ніко нікого, нікому не підповідає. Ей! О, хтось приїхав. Зараз подивимося, хто це такий.
Niko, my cousin!
Ніко, двоюрідний братику, не можу повірити, ти приїхав, гей!
I can't believe it, you're here! Welcome to America!
Ласкаво просимо до Америки. Радий бачити тебе, брате. Що?
Good to see you, man.
Радий тебе бачити, брате, ти що, забув нашу мову?
What, you forget our language? Uh, Kapusi?
Ммм, капуста.
Maybe a little. I've been here ten years.
Можливо, трохи, я вже тут десять років, ти можеш розмовляти англійською.
You could speak English. Remember, we learned off the English girls with the big...
Пам'ятаєш, як ми вчили англійську мову з дівчатами, яких були великі? Ну, трохи, я погано розмовляю.
Ah, you'll be fine. Better than my Serbian.
Нічого, навчишся, принаймні краще, ніж я знаю сербську.
Ah! So good to see you, cousin.
Як добре тебе бачити, брате.
I can't believe you made it.
Не можу повірити, що ти приїхав, хе.
Shit, I have to tell you, I had quite a night last night.
Чорт, мушу визнати, у мене була бурхлива ніч.
Two women.
Дві баби — це земля можливостей.
The land of opportunity. Ah! I've made it.
Я досягнув чогось. Ну да, нормально.
Oh! Shit, man, I'm still a touch drunk.
Отакої, чуваче, я ще трохи п'яний. Трохи? Мій двоюрідний брат приїхав.
Whoa, Roman, Roman, come on, come on, relax.
Стривай, Романе, Романе, заспокойся, розслабся, гаразд, приятелю.
Just take over the world someplace else, all right?
Але керуй собі світом де-інде.
You're in the goddamn way.
Ти стоїш прямо на дорозі, згинь.
You! Come on, man.
Відколупайтесь, відколупайтесь, ми всі, мій брат приїхав. Та ну, розслабся, Ніко Белік, він вам усім покаже виродки.
Roman, come on, let's go.
Романе, ходімо, поїхали до маєтку, добре?
Uh, to the mansion, huh? Yes, the mansion!
Так, до маєтку. Ой, нормально накидався чувачок.
<laughs> Maybe you should drive. Oh, maybe I should.
Мабуть, краще ти сиди за кермом.
Okay.
Таки краще, чудово. Опа, щас ми поїдемо.
Okay.
Так, це що, таксі?
Hey, is this a cab?
А де ж спортивна машина?
Where's the sports car? Uh, he's in the shop.
Ммм, вона в майстерні, поїхали. Хм, погнали. Зараз у нас буде, походу, обучалочка. Так, Романове таксі.
Drive us to our place on Mohawk.
Вези нас до нашої берлоги е, Магу, це прямо дорозі.
He's just up the road. I'll let you know when we're there.
Я скажу тобі, коли ми приїдемо, окей? Їдь до Романового будинку. Поїхали. Так, нас зараз обуч... Ой-йо. А як... Ага, тут фізика зовсім інша, чим попередні.
Why don't you show me round the city?
Е, чим би...
Fucking terrorists!
Е, драні терористи.
What?
Що?
Terrorists! There's been a big scare and you can't go across the bridges so good.
Терористи. У місті був переполох і поки що позакривали усі мости.
You without the visa, I would stay in Broker.
А у тебе немає візи. Я б залишився в брокері.
Fucking stay in Hove Beach.
Та ну, в сраку. Залишайся в Гроу Біч.
Everyone like us does.
Так роблять всі. Ну окей.
That is my cab depot, cousin.
Ось це мій таксопарк.
It is where I make all the money.
Тут заробляю гроші. Нормально. Заробляю гроші.
Two women at once, four big titties to be playing with.
Так, так, чотири великі цицьки, з якими можна гратися. Я думав, що помер і потрапив до раю, брате.
Mister Sam da chilrati i otići you right, čoveče. Ne mogu da kažem, da imam.
Ой, не можу сказати, що так. Брате,
<laughs> Cousin, it's been too long. You should have come out earlier.
минуло багато часу. Тобі треба було приїхати раніше.
Think of all the girls you've been missing out on.
Подумай про усіх дівчат, яких ти пропустив.
Our country has women too.
У нашій країні теж є дівчата.
Yes, but only locals.
Так, але лише місцеві.
Here we have whites, black, the Puerto Ricans and the Asians, Europeans on vacation, scared Canadians, bored housewives from the Midwest.
А тут у нас білі, чорні. Пуерто-риканки та азіатки, європейки на відпочинку. Налякані канадки занудливі домогосподарки із середнього заходу. Нормально.
This is the mansion?
То це і є маєток?
<laughs> Just a temporary place.
Просто тимчасове місце. Поняв?
The mansion is coming, cousin.
Маєток ще буде, брате, це наша мрія, ходімо.
That's the dream. Follow me.
М, якийсь грузовичок під'їхав, ну нормально. Так що нас зараз взагалі чекає? О, катсценка.
Come in, come in!
Заходь, заходь.
Make yourself at home.
Почувайся як вдома, усе моє твоє.
What's mine is yours. Got him! <laughs> Little bastard.
Попався, маленький виродок, якби він платив оренду, я б не чіпав його.
If he paid some rent, I wouldn't care. Oh, shit.
От лайно, це не гарно.
Oh, that's Ah, cousin. It's so good to see you.
О, брате, як приємно знову бачити тебе.
Yeah.
Так, ух.
Ah, oh. Oh, shit. Oh, I need to change anyway.
От лихо, ну нічого, все одно я хотів замінити.
<sighs> So.
Ну?
So,
Ну?
So.
Ну?
so you full of crap or what?
Ну, ти шматок лайна чи що?
What?
Що?
Uh, where's luxury condo?
Де ж розкішна квартира? Де спортивна машина?
Where's sports car? Where's Barbara with big titties and Stephanie who sucks like a vacuum?
Де ж Барбара з великими цицьками і Стефані, яка смокче як пилосос?
What are you talking about?
Про що це ти?
In your letters to my mother, in your letters to me, all I hear about is Mister Big, Mister Roman, living the American dream.
У своїх листах моїй матері, у, мо... у своїх листах до мене я тільки чув про великого пана Романа, який живе в американській мрії.
Sports cars, condos, women, money, the beach, opportunity.
Спортивні машини, квартири, жінки, гроші, пляж, можливості.
I come here and the only thing big about your life is the cockroaches.
Я приїхав сюди, і єдине, що у тебе є велике, це таргани.
That's right. I got the best cockroaches.
Саме так, у мене найкращі таргани і найкраще болото.
I got the best nuts.
Screw you, you idiot!
Піди просрися,
<laughs>
Okay, I'm an idiot, but you must admit, I have the best line in bullshit you ever heard.
недоумок. Так, я недоумок, але визнай, що я майстерно купаюсь в болоті.
Yeah, this I know, asshole.
Я це і так знаю, дупоголовий. Але тут усе, що мені було потрібно, це один хороший хлопець.
All I needed was one good guy. One good guy I could do well.
Один хороший хлопець, щоб допоміг мені, так, звісно, не керувати світом, але хоча б жити розкішно.
Not take over the world, but do okay. Now maybe I have this.
Тепер, можливо, я маю цього хлопця.
What about you? What about you, cousin?
А як щодо тебе?
What?
Що у тебе чути, брате? Що?
What about me?
Що у мене чути?
Uh, why you leave home after all this time?
Ну? Чому ти покинув дім після всього?
First I hear you uh, running with the wrong kind.
Спершу я чув, що ти водишся з поганим типом.
Then I hear you join the <laughs> Merchant Navy.
Потім я чув, що ти виступив до флоту на контракту.
Now you're here. Never tell me anything.
Ти ніколи мені нічого...
No.
Ні.
What do you mean, no?
Як це ні?
No, I never tell you anything.
Ні, я ніколи тобі нічого не розказую.
Another time.
Іншим разом.
Ooh, mystery man.
О, містер Загадковий.
Strange and exotic sailor.
Див... Дивний та екзотичний моряк.
What happened? Did your captain make you pregnant?
Що сталося? Ти завагітнів від свого
<laughs>
Screw you!
капітана? А що б тебе? Та ні, ні, нічого подібного.
No, no, it's nothing like that. The ships were fine.
На флоті було класно.
It was before that.
Це сталося раніше, дві речі.
Two things. You remember, during the war, we did some bad things.
Пам'ятаєш, під час війни? Ми робили погані речі, і погані речі траплялися з нами.
And bad things happened to us. <laughs> War is where the young and stupid are tricked by the old and bitter into killing each other.
Війна – це коли старі і хитрі змушують молодих і дурних убивати одне одного.
I was very young and very angry.
Я був надто молодим і надто злим.
Maybe that is no excuse.
Можливо, це не виправдання.
Roman?
Роман?
Roman! Are you sleeping, you fat
Роман, ти що спиш, жирна свиня? Ну і
No, no way.
fuck? Come on!
ну, що? Ні, я не сплю.
What's the time? Shit. I've got to get the cab back.
Котра година? Трясця, мені треба повернутися в таксі.
It's on the shift.
Воно зайняте.
Oh, Jesus! Tastes like a
Roman!
Тьху, на смак наче щуряче лайно.
rat shot in it! Nico, I've got to run.
Романе, Ніко, мені треба бігти, приїжджай до мене у
Uh, come meet me at the cab office. It's
What are you
таксопарк.
easy.
Що?
Out the
talking about?
Це близько.
door, turn left, then the first left at the diner, go down one
Виходиш на вулицю, повертаєш ліворуч, далі перший поворот.
I've no...
block and turn right on Iroquois.
Ідеш прямо один квартал і повертаєш, потім ідеш прямо вперед.
Then walk all the way down and right there on the left on the corner of Cisco Street.
Ми знаходимося зліва на розі.
It's really flash. We got lots of titties and some incredible boulders.
Е, там справді класно, у нас багато дівчат та кілька неймовірних.
Nico, give me a hug.
Ніко, обійми мене.
Good to have you here, cousin.
Як добре, що ти приїхав.
I've got something for you.
Я маю що ще для тебе.
Oh, damn.
От чорт, чорт, чорт.
Damn, damn, damn. Uh, yes, Vlad. Uh, sorry.
Так, Влада, вибач мене.
Forgive me, okay?
Добре.
No, please don't cut my cock off.
Ні, ні.
Uh, okay, okay, Vlad.
Б- Так, добре, бувай.
Yes. No.
Так, ні, добре.
Uh, okay.
Ну, це вже мені подобається з українським переводом. Нормально. Так, перша місія, я так розумію, у нас е, є. Так, блимачний значок на радарі показує вхід до квартири, ти можеш зберегти тут свою гру. Е, так. Ага, якщо ти ляжеш спати на дивані, то гру буде збережено, переведено на шість годин вперед. Угу. Окей. Е, блимаючий значок е, на радарі показує, де знайти Романа. О, прикольно. Дальше давайте. Так, зустрітись з Романом. Збереження гри, будь ласка, не вмикайте систему. Окей. Давайте, мабуть, зараз збережуся я. Так, F-ка. Все, зараз я сохранюся, щоб, знаєте, зараз буде невеличка така серія, чисто пілотова, так сказати. Ага, сюди давайте. Вибрати. Так. О. Нормально, нормально. Тому зараз ми на цьому будемо завершувати. Я подивлюся, чи сподобається вам взагалі проходження гташки на українській мові. Тому, ну, вже як почали її проходити, тому я буду проходити. Просто мені цікаво буде вам далі цікаво її дивитися. Тому ви були на каналі ІгроБудка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб пропускати нових відео. І до зустрічі до наступного відео на каналі.